лиха. У багатого батька був один син. Своє майно батько нажив неабияк, а таки чесно. Чимало поту вилилося з нього, багато крові зіпсувалось, поки заблищали у нього в кишені червінці. Синові про те байдуже. Він виріс серед червінців, та йому вони недорогі були. Як десь батько, ти він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дивився, дивився на це батько. І Гірко йому було, що син робити не хоче, а його заробленим добром так нехтує. Уже й казав, і мовляв, нічого не діє. Ото й надумавсь батько. Пішли якось батько з сином до річки, посідали, балакають, і деякий чоловік і несе горобця застріленого. І заманулося синові на щось того горобця купити, зараз і виймає золотого. Дай мені, каже батько, син дає. Батько замірився рукою стиха на річку, наче хоче золотого кинути, а сину байдуже. Батько вдруге замірився, син нічого. Узяв батько тоді та й кинув у воду червінця. Син навіть і не спитав батька, ну, нащо то й до чого, а зараз поліз у кишеню та виняв другого червінця. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові: Ось віддай мені капшука з грішми. Син дає. Як гаманець, капшука. Тоді, батько, знов Іди ж, каже, як оце ти є, та зароби червінця. Як заробиш, то тоді приходь. Син аж засміявся. Ха, піду, каже, а собі думає, от розумний батько, чи диво то червінця заробити. От і пішов він, І що він чи довго, чи ні, та й замислився Що ж я робити вмію? Письма я знаю. От і пішов він скрізь по городі шукати роботи письменської, та куди не піткнеться, скрізь не треба, а тут уже їсти хочеться. Продав він кожушинку, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю, проситься у камарчуки, у приказчики. питається в нього. Де ж ви були? Що знаєте, я каже, жив біля батька, був коло хліборобства. Та й тільки, кажуть, не треба нам таких. Узять вас хіба за хлопця попихача, та ви більше з'їсте, ніж заробите. Що його робити? А тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра, там пароходів та всяких суден без ліку стоїть. Нічого робити. Нанявся він лантухи тягати. Так як лозинка від вітру гнувся він під тими лантухами важкими, ноги трусились, голова горіла. Увечері з незвички як упав на вулиці, так і заснув. Був би замерз, та солдат поліціянт побачив до поліції відвіз, думав, що п'яний. Другого дня теж, третього, четвертого, усе теж. Він уже й не доїдає, й не допиває, щоб більше грошей зоставалося, а ще далеко до золотого, бо і плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так усю осінь і зиму проробив. І вже по весні зібралось у нього стільки грошенят, що виміняв він за них золотого. Тоді йде до батька. Прийшов, ваш батько стоїть біля млина, а саме біля річки. Здорові, тату, здоров, синку, каже батько. Ну, синку, приніс. Ліз, лізе сину кишеню та потихеньку, як скляне, виймає щось завернути у ганчірку, а потім ще й у папірець. Еге, червінець, та й боїться давати батькові. Узяв батько, повертів того золотого в руках, та як заміриться на річку. Син як ухопить батька обома руками за руку, як крикне Ой батеньку, батеньку. А сам зробився, як не свій. Тоді батько засміявся та й каже Ну, тепер я бачу, що ти знаєш, по чому кіфше лиха, як дістається червінець. Ось тепер ти мені син, і моє майно тобі буде. І з того часу син годі вже гроші розкидати, такий працьовитий та хазяйновитий зробився.